У місті точаться розмови про начебто неналежний стан атракціонів, що знаходяться у міському парку імені Тараса Шевченка. Втім, директор підприємства, яке є власником атракціонів, Олег Олексюк, такі заяви спростовує, адже всі атракціони, каже, пройшли щорічну експертизу.
Якщо говорити про технічний стан, за нього відповідаю в першу чергу ми, безперечно, але ми щороку, відповідно до чинного законодавства, робимо повну тотальну експертизу всіх атракціонів. Тобто без цієї експертизи ми працювати не можемо. Якщо раптом у нас щось не так, то сюди відразу приходить інспекція по праці, у них є відділ по техніці безпеки, і відразу пломбують цей атракціон. Тобто у нас таких явищ немає, тобто всі перевірки вчасно.
Крім того, зазначає директор підприємства, незважаючи на складний час військового стану, цьогоріч у парку завершили тотальне оновлення атракціонів.
Найбільше претензій було до колеса огляду. Нас називали, що це парк юрського періоду, третє, десяте, тому подібне, що, мовляв, воно жахливе. Воно дійсно, ми не знали, як приступити до цього висотного об'єкту. Але, слава Богу, ми знайшли бригаду, і колесо повністю відмальовано, повністю перемальовано, перечищено. Ми зробили реконструкцію кабінок, є дашки, нові сидіння, тобто вже нас навіть питаються, чи часом ми не поставили нове. Ті, що давно в парку не були, приходили, сідали, ви, напевно, нове колесо поставили. Ні, це старе колесо. Далі ми відмалювали, перечистили нарешті веселі гірки, теж, слава Богу, з тою ж бригадою. Стела у нас висотний атракціон, це вежа вільного падіння, складні роботи висотні. Ми теж повністю перечистили, перемалювали, тобто, скажімо так, вигляд атракціонів зовсім інший. Навіть атракціон Супер-Пупер, який нібито в центрі стоїть, у нас нібито ще був більш-менш такий, можна було й намалювати, ми все-таки вирішили вже його до того всього теж перечистити, перемалювати, щоб, як скажімо так, вигляд зовсім був інший.
А ще за останні шість років тут встановили ще п'ять нових атракціонів. Загалом, каже директор підприємства, вся дитяча та сімейна група повністю оновлена. Дуже полюбляє ці атракціони маленький син пані Оксани. Тому, зізнається жінка, приходить сюди щотижня.
Маючи маленького малюка, він мене досить часто тягне в парк, тому раз на тиждень ми регулярно відвідуємо. От майже всі, крім от таких дорослих екстремальних, ми мусимо все обкатати і, напевно, не по одному колу. Він задоволений. Ну і я, відповідно, теж. Квиточків набрали багато. Сьогодні буде і лавка, і човник, і веселі гірки, і лебідь, і машинки електричні. Ну, майже все.
Втім, питання про стан франківських атракціонів підняли під час брифінгу міського голови. Але директорка комунального підприємства «Центр розвитку міста та рекреації» Руслана Василюк каже, до атракціонів питань немає, а от благоустрій може бути кращим.
Самі е, атракціони мають е, всі необхідні дозвола, вони є не в найгіршому стані, повірте, бачила інші в інших містах.
Е, Але є питання до благоустрою самої території. І неодноразово наголошувала підприємцю, що якщо, ну даруйте, таке трошки таке порівняння проведу, якщо ви поставите пластикові вікна в хату мазанку, то вони все рівно залишаться, вона все рівно залишиться хатою мазанкою. Тому е, атракціони не в найгіршому стані, але оце все, якби їхнє розташування і е, територія, там, де треба зробити якийсь там елементарний благоустрій, привести бруківку, десь додати озеленення, десь трошечки привести до належного стану, воно б, повірте, зовсім інакше би виглядало.
На зауваження директорки Центру розвитку міста та рекреації щодо благоустрою, зазначає директор підприємства, реагує позитивно.
На відміну від інших підприємців, ніколи не ображаюсь, коли Руслана Михайлівна розказує, там в тебе сміття, там тебе те, там прибери те. Тобто я на це нормально реагую і, знаєте, на свіже око завжди збоку краще видно. Ми завжди реагуємо на зауваження парківської адміністрації. При тому з задоволенням, тому що розуміємо, що чим краще у нас, чим чистіше, тим приємніше людям. Є, звичайно, місця, де варто перестелити бруківку, хотілося б її навіть перекласти повністю, деякі моменти поміняти. Ну, це, розумієте, кожен ляп язиком коштує десь кілька сотень тисяч гривень. Тобто, скажімо так, повністю зробити благоустрій бруківки, перестелити все інше, це десь буде, наприклад, десь біля мільйона гривень, так між іншим. І ми готові, розумієте, ми б собі взяли вже би то рили, але це земля комунальна, не наша. Ми не можемо собі самоправствувати, робити, що нам хочеться. Буде угода, буде в ній зазначено перестелити, зробити. Зробимо.
До слова, попри щорічне зростання витрат, вартість квитків у парку атракціонів, зазначає його директор, не змінюють уже чотири роки. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».